І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Сьогодні у мене Сталевий Алхімік, перший том, двойна обкладинка, супер обкладинка. Ось. У нас є Сталевий Алхімік та його молодший брат. Йому п'ятнадцять, його брату чотирнадцять. Ось. У нас Сталевий Алхімік, це державний алхімік, як, який постійно з його братом подорожує, щоб повернути своєму брату тіло, а собі руку та ногу. Ось. Він став державним алхіміком доволі ранному віці, в дванадцять років. Ось. Він був доволі таки малий. Ось за це його постійно дражнили, і він не любив, коли його дражнили. Це манга, комікс японський, ось чорно-білий. І завжди манга буде чорно-білою, друкується. Ось. У нас розповідається про те, що вони поїхали в очередне місто, село, вони де завгодно були. Ось. Та там побачили, що один, як скажемо, такий пан, який використовував алхімію, казав, що він проводник Бога, він зв'язаний якось з Богом, він... І він хотів так зробити секту, він робив, ось, щоб люди йому вірили, а потім з їхньою вірою він зміг напасти на країну, стати королем того президентом, любким, завоювати весь всесвіт. Ось, тобто у нього були великі мрії. Але в алхімії є був такий закон. Ось, що предмет, який вони створюють за допомогою алхімії, повинен дорівнювати рівноцінним з того, що вони робили. Ось, тобто ти не можеш взяти, я не знаю, е, якусь маленьку квіточку і з неї зробити великий велосипед. Ось. Але це є змогу це зробити, якщо у тебе є камінь. Але не скажу, як він називається, щоб вам було цікавіше читати. Вони про це дізнались, хотіли забрати, щоб зробити цю ціль, бо якщо вони матимуть цей камінь, ось вони є шанс повернути їхнє тіло. Ось, там було багато пригод, вони знищили його. І ось багато пригод, вони потрапляють в всякі чудосії, непри... неприємності і так далі. Ось, тобто у них шило в якомусь місці постійно. Ось я рекомендую прочитати цю книгу. Ну а всім до побачення.